Сидіння від Лендровера, панель від Ягуара і все це у кузові УАЗа чотириста шістдесят дев'ять. Незвичайні машини конструює прикарпатець Сергій Катрич. В його гаражі лише невелика частина автопарку. Ще кілька на майданчику у середмісті Калуша.
Е, Дві кабіни, значить, е, перша кабіна від газону шістдесят шостого ми маємо, другу кабіну від газону теж шістдесят шостого, але е, це є десантний варіант з відкид-, з відкидним дахом, так? Е, що в нас тут? Ці деталі використані від Форда Сієри. Просто вони стоять отак в Форді Сієри, тут перевернуто. Передні крила від Урала.
Цю велетенську машину Сергій разом з помічниками конструював майже три роки. Звати її «Вольф». У ній чоловік зібрав запчастини з майже десятка автівок. І не тільки.
А навіть оця деталька така, ну це просто валялися дві каски військові. Посверлено, і це з військ-, з частини військової каски.
«Вольф», запевняє конструктор, проїде всюди, куди влізе. Щоправда, паливо він не економить. На сотню кілометрів потрібно більше двадцяти п'яти літрів бензину. А ось це вже інше дітище Сергія – ЗІЛ сто п'ятдесят сім.
Передні колеса у нас повертаються направо, а задні мусять повертатися наліво, для того, щоб розворот цього автомобіля був, ну, будемо так казати, він такий радіус робить так само, як циркулем можна, на місці може розвернутися.
А ось ця завжди припадає в очі жінкам, хоча звичайний УАЗ чотириста шістдесят дев'ять та з сидіннями від Лендровера і панеллю від Ягуара. Дерев'яною в ньому є лише верхня частина дверцят, все решта лише вдале покриття.
Дуже гарно, цікаво, оригінально.
Свою дивомашину чоловік оцінив у вісім тисяч доларів, щоправда, поки продавати її не планує. Натомість конструює ще дві унікальні автівки, та які саме поки не зізнається.